Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Ну і продовжимо ми роботу з вихователькою. І ще раз повторюся, кажуть інші, що потрібно стартер, а потім вихователька. А ви порахуйте, скільки ви часу будете затрачати. Натрусив стартер, зробив прививку там, потім витримай їх там сутки, потім знову виставлять. Так я вам показав, ви приготували сім'ю, в якій хочете робити. Матку залишили в сім'ї, вони працюють. Зараз я вам покажу. Отак працює сім'я, несуть пилок, несуть все. Нектарчику я їм сиропчику положив. І зараз заглянемо з вами, почистили нам комірки чи ні. Не буду вам не брехати нічого, пройшло двоє суток рівно, як я поставив мисочки на чистку. Тому що вчора не зміг, далеко виїжджав, а зараз прийшов час. Зранку було прохолодно. Зараз обід, якраз те, що треба. Друзі, готував я цю сім'ю як батьківську сім'ю. Це я робив навмисно, одягну, тому що тонка робота, довго працювати з ними. Зараз заглянемо. В такому вони стані, бджоли хватає, достатки. Зараз подивимося, що вони нам начистили, почистили. Як бачили, я вам показував. Ну да, такі почистили все добре. Навіть набудували <laughs> на одному. А так навіть і юбки там. Все чистенько, все прекрасно. Таке положення ми їх ставимо. Дивіться, для молодих. А хто, звісно, вже цим займається давно. Не буду я не розказувати, тому що умнічають. Я для молодих показую, як я займаюся. Бджоли достатки, там решітка стоїть, внизу матка, тут кинув їм. Не було куди, тому що поставив їм кормушку. І зараз в одній із сімей я зроблю прививочку. Да, і так вони, бачите, як працюють гарненько.
Дійсно, треба зараз заглянути. Я зараз секунду загляну, щоб вам час не затягувати. Є там маточники чи ні. Друзі, ну ось перша рамка, вона з відкритим розплодом. Дивіться, і один маточник. Бачите, вони одразу потягнули. Але в ньому нічого немає. Абсолютно. Я можу тільки положити їм зараз з іншого вулика положу, там у мене матка, нема родственного з нею, з цією маткою, ніяких родственних зв'язків. Заглянемо ще. Все, одна мисочка і одна там внизу он є. А бджоли, бачите, покрита гарно. Буде, я думаю, все окей. Ми оту мисочку зараз з вами використаємо. Прив'ю я в неї. Хай відтягують. І я ще раз вам скажу, що будуть запитання, чому я так роблю прививку. Тому що я відбираю сім'ю, яка мені потрібна, батьківська. Ви бачили вже, скільки там е, знаходиться е, трутня. От, ходять і поверху, всюди вже. Його багато. І зараз я її прививку зроблю. Скільки вони приймуть, не знаю, перша прививка не дуже завжди виходить, виходить. А інша вже, ну, це сім'я, тільки я їх одразу і роздам. У мене будуть відводки, я роздам. А іншу, що виведу, я розіб'ю всю сім'ю з цими бджолами, тому що вони завжди вже їхня матка, вони рахують, воно і запах їхній, вони її викармлювали. По одній рамці отсюда і ще по одній рамці розплода візьму з іншої сім'ї і кормові збоку, і буде гарний відводочок і молода матка, як виведуть. Буду брати з такого шестирамника. Сім'я дуже гарна. Один корпус зняв. В нижньому корпусі зараз я знайду рамочку, яка мені підійде для прививки, щоб тільки-тільки вилупилися Лічиночки і буду прививати. Сто раз не буду це, це показувати прививку, але покажу вам, покажу, яким шпателем буду прививатися. Такий шпатель, це мені підігнав мій молодий друг Серега Шумейко, наш українець, який знаходиться зараз в Німеччині. Їх два у упаковочці для правої руки і ось інший для лівої руки. О, вам отак буде краще видно. Це для лівої руки, а це для правої. Я помітив собі, щоб не вишукувати кожного разу. Попробував уже сьогодні вдома і виходить гарно. Друзі, відібрав отаку рамочку, бачите, в цій частині виходить розплід. І тут, тут повзросліше, а отут якраз тільки вилупилися маленькі. Молодим розповідаю, що обов'язково, якщо рамку берете для прививки, ніколи не витрушуйте. Тільки щіточкою. Берете щіточку, отаку щіточку і обережно, отак вам видно, не знаю. Видно, не видно, не знаю. Але отак обережно подивилися, щоб матки не було. І отак обережно бджілку треба. Молодой, дуже багато бджолки. Обов'язково не струшуйте, тільки щіточкою. Матку подивилися, щоб не було. І пішли, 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 пішли. І щоб не було бджілок, щоб вам, коли ви будете робити прививку, щоб вони вам не заважали. Тому що це тонка робота, дуже треба обережно, щоб не пошкодити лічинку. Все, отак ми змили, бачите. І тут на цій стороні ні, а на цій стороні, ну, звісно, камера не дуже візьме. Так. Буду прививатися, потім вам покажу. Друзі, ну отаке, малесеньке воно. Дивіться, може вам видно буде. Закінчую вже. Так, може так.
Все, друзі, зробив прививку. Камера може візьме, може ні, не буду. Закінчив я з прививкою. Бачите, народжується молода бджілочка. Де ви? Ось. Народжується, народжується, виходить, сіренька, маленька. Отак проходить цей процес народжування. Ніхто не кричить, ніхто не падає в обморок. Вилізла мовчки і все. Друзі, ну все, швиденько все робимо, повертаємо в їх потрібне положення. Отак ставимо, потихеньку опускаємо, щоб не випали там лічинки. Піддвигаємо, ставимо обов'язково кормушку. Бачите, я вам показую все, як треба. Кормушку наливаю. Корм я наливав, вам показував прошлого два дні назад, забрали літру, але я зараз налью їм більше. Медоцукровий сиропчик, додаю медку, гарно, щоб смакувало їм, щоб вони з задоволенням брали. Бачите, сила сім'ї непогана, якщо за двоє суток літру забрали, значить є кому брати. Все, тепер записуємо, яке число в нас. Друзі, двоє суток пройде, подивимось прийом, який прийом у них. І потім уже будемо без, не дуже от жарко, а все одно без чого ти, на, на прольоті став перед літком, але секунду і все. Чекаємо двоє суток, дивимось прийом і потім уже, коли зроблю прийом, я окремо відео зніму і потім уже покажу, як я буду на другі, треті сутки роздавати маточники. Хай вони, ці маточники, виховують уже і докармлюють у своїх відводках. А вам бажаю гарного сезону, не звертайте на холода, у нас теж іде хвильова погода сьогодні. Вчора було тридцять, сьогодні двадцять, а завтра вже десять, а післязавтра дев'ять, а вночі чотири-п'ять. Бажаю вам міцного здоров'я, до побачення.